А мікрохвильовка у вас працює? Як годинник. Щось вона не гріє. Я ж кажу, як годинник. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сидять двоє чоловіків за стійкою бару. Один із них чіпляється до іншого. Чуєш ти? Я спав з твоєю матір'ю. У барі настає тиша. Всі чекають на реакцію другого. Той мовчить. Перший репетує ще голосніше. Ти що, дятел, глухий? Я спав з твоєю матір'ю. Другий нарешті відповідає. Іди додому, тату. Ти п'яний. Дідусю, щойно хулігани у дворі відібрали у мене гроші. Нічого, онучку. Вони до нас повернуться сторицею. А сториця це як? От дивись. Зараз вони підуть пропивати ці гроші у генделик, де працює твоя мама. Потім нап'ються і трощитимуть вікна, які вставляє твій тато. А потім почнуть бити один одному пики, повибивають зуби. А твій дідусь хто? Правильно, стоматолог. Коли ми сваримося з дружиною, я завжди дивлюсь на неї зверху вниз, тому що я головний вдома, а з шафи це доводити зручніше. Чоловік із дружиною в ліжку, він починає рукою гладити її плечі, потім обмацує груди, вона починає млосно зітхати, його рука опускається нижче, він водить рукою по її животу, проходить лінію стегон і прибирає руку. Дружина. Васю, чому ти зупинився? А все, я знайшов пульт від телевізора.